Вінчається раб Божий Віталій з рабою Божою Юлією во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вінчається раба Божа Юлія з рабом Божим Віталієм во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх.
Будьмо уважні. Мир усім.
І духови твоєму.
Премудрість.
Кроплення на волоси твої положил єси на голови їм вінці із каміння дорогоцінного. Життя просили вони в Тебе, і дав єси їм. Бо Ти даси їм благословення во вік віків. І він Спаситель тіла.
Від Іоанна Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, і мати Ісуса була там. Був же запрошений на весілля Ісус і ученики Його. І коли не стало вина, мати Ісусова каже до Нього: «Вина не мають». Говорить Ісус: «Що мені тобі, жоно? Ще не прийшов мій час».
Мати його каже слугам: «Що він вам скаже, зробіть». Було ж тут шість кам'яних посудин на воду, що стояли для обмивання юдейського. У їх вміщалось по дві або по три міри. Каже їм Ісус: «Налийте посудини водою». Налили їх до верху. І каже їм: «Наберіть та несіть до старости весільного». І понесли. Як покуштував староста води, що стала вином, а він не знав, і звідки воно, знали тільки слуги, що набирали воду, то кличе до себе жениха староста та й каже йому: «Кожен чоловік перше добрим вином частує, а коли вп'ються, тоді вже гіршим. А ти добре вино зберіг аж досі». Такий початок чудам положив Ісус у Кані Галилейській і показав славу свою, і увірили в нього ученики Його. Господи Боже наш, піклуючись про спасіння людей, Ти завітав до Кани Галилейської, цим показав чистоту шлюбу. Сам і нині рабів Твоїх цих Віталія, Юлії, що Ти зволив з'єднати їх одне одним, збережи в згоді та домовленості, чесним шлюб їх яви, ложе нескверне охорони, поможи їм провадити життя в непорочності і сподоби їх дожити до старості глибокої та з чистим серцем заповіді їх сповняти, бо Ти єси Бог наш, Бог милості, спасіння Тобі славу віддаєм, з предвічним Отцем, Пресвятим, Милосердним, Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
А зараз, молодята, спільно тричі спожиєте цю чашу. Який батюшка дав, ні? Там ззаду теж би хотіли. То все ваше.
Все, все.
Тримай.
Давай.
Давай. Але далеко від себе, ще дивися, щоб на себе. Тримай, добре, тримай. Щось знайшов, ні, правда? Зараз молодятами.
Батьки, розстеляйте це. Так, щоб завжди разом було. Звеличися, женише, як Авраам, і благословися, як Ісаак, і розмножся, як Яків, у спокої пробуваючи та все по правді і за Божими заповітами діючи. І ти, невісто, звеличся, як Сара, і звеселися, як Ревека, і розмножся, як Рахиль, втішаючись чоловіком своїм, додержуй заповіді закону, бо така воля Божа.
Господу помолимо. Господи, помилуй. Боже, Боже наш, Ти прийшов до Кани Галилейської, тим шлюб благословив, благослови рабів Твоїх, тих, що з волі Твоєї шлюбом з'єдналися, благослови їхні входи та виходи, помнож удобрим життя їх, прийми вінці їх в Царстві Твоїм, збережи їх чистими, непорочними, бездоганними на віки вічні.
Вітаю вас, дорогі молодята Віталій і Юлія, з цим радісним днем для вас. Це таїнство шлюбу, яке ми сьогодні здійснили в цьому Покровському храмі, бо ви однодумно разом перед церквою, перед священником з'єдналися, дали клятву, що будете жити Жити, кажуть, в вірності і в любові. Все може бути в подальшому житті, і піднесення, і падіння. І так як ви споживали цю чашу сьогодні разом, як і на щастя, так і не забувайте, що і бувають і страждання, і бувають і терпіння. Але коли ви будете разом, коли ви будете в мирі і любові, будете одному допомагати, бодай хтось навіть і спотикнеться, ви повинні простягнути руку, то між вами все буде добре. Бо тому що, як сказано, кого Бог з'єднає, хай люди не розлучають. Шануйте батьків своїх, бо, як сказано, хто буде шанувати своїх батьків, то продовжу віку їм. Так само ми просили Господа, щоб і ви стали батьками, щоб Господь наділив дітьми вас, щоб ви бачили щастя, як ваші діти будуть мати дітей своїх і сядуть круглого столу, і ви будете радіти цьому. Бо ви вже сьогодні не є двоє, а є одно тіло. Так як церква кориться Христу, так і жінка повинна коритися чоловікові. Як Господь Ісус Христос є головою церкви, так і чоловік є головою сім'ї. І хай Господь Бог дає вам здоров'я, благополуччя, що ви сьогодні об'єднали ці дві великі родини, які прийшли розділити радість цю. Ви повинні бути їм і вдячні як і своїм рідним батькам, так і хресним батькам, які тримали до хресту, які і сьогодні, кажуть, є свідками цьому. І хай Господь Бог допомагає в подальшому вашому житті. А зараз ви підійдете до ікони Пресвятої Богородиці, Матінки Небесної, попросите її заступництва, щоб вона благословила вас, вашу сім'ю і ваш цей шлюб.
Зложи його так. Отак, так, так. Щоб рівно було.
Перехрестіться.
Господу помолимо.
Господи, помилуй. Боже, змилуйся над нами, благослови нас лицем Твоїм, осяй нас, щоб ми пізнали на землі путь Твій, між усіма народами спасіння Твоє. Нехай прославлять Тебе народи, Боже, нехай прославлять Тебе люди всі. Нехай звеселяться і зрадіють народи, бо Ти будеш судити людей справедливо, покажеш народам дорогу на землі. Нехай прославлять Тебе народи, Боже, нехай прославлять Тебе люди всі. Земля дала плід свій, благослови нас, Боже, нехай убояться Його всі кінці землі.
Вислухай, Господи, слова мої, зрозумій поклик мій, зверни увагу на голос моління мого, Царю мій, Боже мій, бо до Тебе молюся, Господи, вдосвіта, вислухай голос мій, вдосвіта стану перед Тобою пильнуватиме. Я з великою ласкою увійду в дім Твій, поклонюся храмі святому Твоєму, в страсі перед Тобою. Господи, введи мене правдою Твоєю задля ворогів моїх, вірен є путь мій перед Тобою.
Господу помолимо.
Господи, Ти через пророків говорив, просвітив, що світло розуму в останні часи на всі народи прийде. Ти через апостола Павла сповіщав, щоб чоловіки і жінки, що живуть у вірі, на славу Божу творили, щоб чоловіки з непокритою головою приносили хвалу і всеславня пресвятому імені Твоєму, а жінки з покритою головою побожність, чисноті молитви, подяку і хвалу Тобі віддавали, прикрашаючи себе добрими ділами, вірою ствердженими. Сам, Владико Чоловіколюбче, благослови рабу Твою Юлію з її чоловіком Віталієм, що і Ти дав їй оздоб голови красою Твоєю приємною, що, проживаючи за Твоїми заповідями, у всіх добродійствах перебуваючи, вічне життя вони одержали, бо Ти милостивий чоловіколюбець Бог єси, Тобі славу віддаєм, Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Нехай покриває тебе Господь покровом крил своїх, охороняє тебе і твого чоловіка від усього злого в усі дні життя вашого, та дасть вам спокою і щастя бачити дітей своїх най до третього і четвертого роду. Покроплення водицею свяченою. Нехай спочине на тобі благословення во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Покроплення водиці свяченої нехай спочине на тобі благословення во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Покроплення водиці свяченої нехай спочине во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Іди в спокої та пильно додержуйся усіх заповідей Господніх, в страсі і всі дні життя твого, шануючи свого чоловіка, як велить Господь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Образ Пресвятої Богородиці, Матері Небесної, вашу сім'ю,
На многая і благая літа.
Зараз Молодята радісно поклоніться, попросіть благословення. Хори тоді станете і попросите всіх своїх рідних, батьків і всіх, хто прийшов розділити цю радість.
Раз, Бог благословить. Два, три.
А тепер, рідні, близькі, привітайте дітей з цим одруженням.
Щастя, здоров'я, щоб любили одне другого, поважали, батьків не забували, щоб все у вас було добре.
Дякую.
Так само, дорогі діти, вас поздравляю з цим вашим днем щасливим вашому житті.
Молодята, я вас теж вітаю з цим таїнством. Всього вам самого найкращого. Любові, щастя, всього.
Бажаю вам щастя, здоров'я, довгого життя, щоб ви одне другого любили, кохали. Ну і за діток не забували. Будьте завжди.
Щасливо. Щастя,
здоров'я.
Дорогі молодятка, я вас вітаю сьогодні. Дуже хочу, щоб ви були щасливі, здорові, багаті. Всього вам самого
Хай Бог благословить вас на любов і щастя, на мирні, добрі діла. Хай буде вам дороговказом в країну вічного життя.